Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про безпеку біля води. Літо, сонячна пора, купатись хоче дітвора, але потрібно все згадати, про правила не забувати. Місця відведені іди, з собою друзів ти бери, плавай там, де дозвіл є, щоб зберегти життя своє. Пам'ятай, що пірнати можеш ти, де загрози немає і біди. Будь уважним, все пильнуй, перш ніж зробити, поміркуй. Вдень купайся досхочу, радій сонечку й теплу, а вночі не лізь у воду, не шукай собі пригоду. Як біжиш ти до води, краще друзів прихопи. Наодинці небезпечно, разом краще, безперечно. Заходь у воду повільно, перевіряй ногою дно, щоб точно знати, що нічого не приховує воно. Завчасно шпильку прикріпи, раптом судома, руки чи ноги. Укол допоможе її зняти, життя твоє урятувати. Захват рук і ніг у воді – це не ігри тобі. Краще так не робити, щоб спокійно і добре жити.